Так, пропускаємо пішохода, дуже важливого, але ще важливо його помітити і не задавити. Бомжі! Але офігенно красиво. Дуже дорого. Ну що, залишаємось?
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
Вітаємо вас на каналі Життя в Польщі та в Канаді. Вже дуже давно не знімала відео, але я отримала дуже багато повідомлень, що де ви пропали, що коїться, де ви взагалі живете. І багато з вас знає, що ми живемо в Канаді, в провінції Альберта. Дуже давно я не знімала відео, тому що моя адаптація, і я можу навіть сказати, що адаптація моя не пройшла тут в Канаді. Вона досі проходить, і це далось мені дуже-дуже важко. Сергій, коханий мій, знає, це коштувало мені йому дуже багато нервів і коштує досі. Ми відправляємось в провінцію Британська Колумбія, в місто Ванкувер, і будемо записувати наші враження і зробимо таке порівняння провінції Альберта і Британської Колумбії, тому що дуже багато людей вибирає собі місце для життя. І вже перше порівняння сьогодні, яке число? п'яте квітня, і ми виїжджаємо з міста Калгарі, і ось подивіться, яка погода зараз. Це справжня, справжня, справжня зима. Міте сніг, температура десь, я не знаю, мінус чотири, може мінус три. Бачите такі погодні умови, що автівка злетіла з, з дороги, і вже поліція є. І з іншого боку теж, дивіться, стоїть.
Ну, тут була начепана, я думаю.
В Британську Колумбію ми їдемо на авто, яке ми орендували в Калгарі. Це Honda C H R. Ми взяли цей автомобіль на чотири дні. Це коштувало двісті чотири долари, так, канадських. І ще нам запропонували докупити страховку. Сергій вирішив взяти на всяк випадок, щоб не про що не турбуватися в разі чого. Але я думаю, що все буде гаразд, але зараз ми просуваємось дуже-дуже повільно, так, тому що погода і шини тут все, все сезонка, так? Так, подивилися ми по карті, вже пересекли границю з Британською Колумбією. І побачите, як змінилася картинка. Опа! І вже немає снігу, вже е, не сніг, а асфальт, вже майже йде дощ. І ми продовжуємо, продовжуємо їхати.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
І ось вже наступна відмінність, що бензин в Британській Колумбії коштує набагато дорожче, тобто майже два долари, а в Калгарі, в Альберті, долар п'ятдесят, п'ятдесят п'ять був перед тим, як ми виїжджали.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Вже видно даунтаун Ванкуверу на фоні гір. Ми туди направляємось, зараз спробуємо політати дроном. Думаю, що встигнемо до закату. Так, ми вже приїхали. Подивіться, які дома. Сергій збирає речі свої, а ми зняли кімнату ось в такому домі. Зараз вам покажу. Дуже сонячно, квітне яблуня чи вішня, не знаю. Ось в такому домі ми зняли кімнату. Ходімо, подивимось, що там. Дуже приємне житло. Це розташовано в бейсменті цього будинку. Це наша кухня повністю. Дуже простора, до речі. І одна кімната. Ось така біленька, світленька, чистенька. І ванна кімната.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
В Ванкувері дуже часто знімають кіно і, бачите, стоять дуже великі штативи, перекрили вулицю і десь проходить зйомка сто відсотків. Неймовірно, може, тут знімається сцена буквально на кілька хвилин, але стільки обладнання, стільки персоналу. Пам'ятаєте, вчора я вам показувала, як знімають кіно, і сьогодні вдень ми натрапили, де зберігається обладнання. Подивіться, вони все поскладали, але сьогодні ввечері буде продовження.
Я думаю, це тільки одна з локацій.
Так, вже ми трошки покаталися по Ванкуверу на автомобілі і помітили, що тут дуже щільний рух. Багато автомобілів, дуже великий даунтаун, багато світофорів, пішоходів, знаків. Тобто в Альберті дороги ширше і рух спокійніший. І водії, як помітив Сергій, підказав мені, що вони так, вони ввічливі, вони пропускають, вони уступають дорогу, але дуже такі е, різкі маневри роблять, так, можуть перестроїтись з однієї смуги в іншу. Дуже багато таксі. І дуже нагадує Європу, і навіть в деяких місцях Сергій сказав е, Німеччину, так?
Берлін більше, навіть.
Берлін. Так, пропускаємо пішохода, дуже важливого, але ще важливо його помітити і не задавити. Взагалі я вам хочу сказати, що я дуже-дуже щаслива, тому що я в перший раз в житті знаходжусь на узбережжі Тихого океану. Так, і це дуже велика відмінність від Альберти, звичайно, звичайно. Мені здається, тут такий вайб дуже спортивний, всі кудись біжать, грають в волейбол, займаються там єдиноборствами. І дуже цікаво побачити, стоять такі стовпи дерев'яні, і вам ось такі стовпи дерев'яні, і ви можете принести свою сітку, зібрати компанію, взяти м'яч і пограти на узбережжі волейбол. Супер!
Позаду нас залишилися літаки, а зараз ми підійшли до паркінгу яхт. Тобто, якщо у вас вже є дом в Ванкувері, то наступну можна купувати яхту. Тут вони дуже-дуже різні. Дивіться, це маленьке, можна порибачити. Там далі як ходити на яхтінг. А ось ця сто відсотків можна вважати за апартаменти, тому що тут внизу є спальня, наверху кабіна водія. Так, так, так і є. Дивіться, це квартира на воді. Там є кухня така повноцінна. Можна жити. Так, сьогодні є акція на цю яхту. Її можна придбати лише за сто сорок дев'ять тисяч. Ладно, купити яхту – це одна справа, ще треба про неї дбати, мити, чистити, прибирати. Побачите, яке цвітіння. Люди фотографують, знімають. І ми зараз проходимо з вами в парк Стенлі. Дуже-дуже популярне місце тут в Ванкувері. Це насправді дуже-дуже круто, тому що коли ви живете в місті-мільйоннику, такому як Ванкувер, Калгарі, ви можете неподалік від даунтауна, можете собі уявити, прийти в справжній ліс, погуляти, відпочити, перезагрузитися. І таке відчуття, ніби ви виїхали за сто кілометрів від даунтауну, від суєти, від, від, від міста, про?
Від автомобілів, да.
Від автомобілів, так, ви тут просто відпочиваєте.
At twenty-nine and I find Wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be.
Мені дуже подобається місто Ванкувер, тут класний вайб, але є інша сторона Ванкувера. На фоні океану, пляжів, коштовних будинків, ресторанів, набережної, самольотів, Ламборджині, Тесл і всього іншого є специфічна вулиця, де дуже-дуже багато людей, які приймають наркотики, які без постійного місця проживання. Я не знаю, може, у них теж є дом в Ванкувері, але зараз ми вам покажемо, як це виглядає.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward.
В Ванкувері сьогодні йде дощ. Я так розумію, що це нормальна ситуація для Ванкуверу. А ми відправляємось в Альберту, в місто Калгарі. Хоч дома коштують і квартири мільйони, але теж будуються з дерева. Хоч в Калгарі, хоч в Ванкувері, немає різниці.
Взагалі, літати на дроні – це окремий вид діяльності, і це, знаєте, це як екстремальний спорт. І зараз ми їдемо в Калгарі, але зупинилися, щоб полювати на дуже-дуже-дуже кру-, круті кадри. Я, мабуть, вже в десятий раз скажу за це відео, що мені дуже сподобався Ванкувер. Чи жила б я там, чи ні? Я думаю, що так. Я запитала у Сергія. Він каже, що ні. Тому що е, йому немає різниці, чи йде дощ, як в Британській Колумбії, чи йде сніг, як в Калгарі. І, до речі, Альберта вважається дуже сонячною провінцією, тому що там триста днів на рік світить сонце, а в Британській Колумбії дуже часто йде дощ. І ще треба, ще треба розрізняти туризм і реальне життя. Звичайно, приїхати на кілька днів, як ми, до Ванкуверу, океан, узбережжя, пляжі, природа, все це супер. Але подумати, скільки там коштує знімати житло, подумати треба, скільки там ти будеш заробляти, чи востребована там твоя спеціальність, професія, скільки коштує віддати дитину у дитячий садочок, які там черги, ще, які там програми імміграції, якщо ви ще не отримали піар, це важливо. Скільки там коштує купити будинок, чи таунхаус, чи хоча ж би апартаменти, тобто квартиру. Я щиро вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви хочете розказати свою історію переїзду в Калгарі, будь ласка, пишіть мені на Facebook, усі посилання знайдете під цим відео. Пишіть коментарі, де ви живете, в якій провінції, чи подобається вам Канада, чи ні.
І побачимось в наступному відео. Вподобайка з вас. Па-па!